Звернутися до вас, до журналістів, щоб ви насправді допомогли громадськості і нам. Це кожна людина так може сказати, депутат міської ради чи депутат Верховної Ради, йому є до цього діла, чи йому нема до цього діла. Я думаю, що я вже п'ять років працюю на Чернігівщині, думаю, своїми справами намагаюсь робити, робити так, те, що сказав, те зробив. І цих п'ять років, я думаю, що те, що ми людям говорили, ми завжди робили. Це п'ятнадцять медичних закладів, і п'ятдесят шість дитячих садків, і тридцять шість школ, шкіл, і ветерани війни, і чорнобильці, і діти війни. Весь час працювали, і все за те, що ми говорили, наша юридична служба, те, що я говорив особисто як народний депутат, і моя команда весь час працювала. А на сьогоднішній день я бачу, що просто в питанні Ялівщина йде затягування процесу. Думають, можливо, завтра сніг випаде, чи, можливо, ще щось помішає, чи, можливо, вже там щось зміниться, вони ж нарешті роздірбанять цю Ялівщину. Тому я просто сьогоднішня прес-конференція – це мета ще звернутися до всіх журнал... журналістів, щоб не шукали в цьому, що сказав щось Русін не так, чи щось, що десь там хто не додивився. Все буває. Сьогодні <clears throat> Олег Володимирович прийшов з документами, працював в робочій групі і сказав про те, що потрібно подавати до суду, потрібно подавати в прокуратуру, що було тоді неправильне рішення, не може змінюватися так цільове призначення, можливо, десь дійсно там не додивилися, це ж таке. Ну, <laughs> саме головне, що зараз побачили, що це буде робитися, оце саме головне. І саме головне – результат. Те, що так само під час виборів, що ми е, пообіцяли встановити сто п'ятдесят дитячих майданчиків, за що вони будуть встановлені не тільки сто п'ятдесят, вісімдесят їх там встановлено, там п'ятдесят залишилось чи дев'яносто встановлено. Їх буде ще більше встановлено, чим сто п'ятдесят. Те, що ми обіцяли е, працювати по питанням гуртожитків, кожного дня працюємо, і на даний час ці документи подані для того, щоб була тимчасова слідча комісія, я як голова. І на даний час міністр Міжрегіонбуду Темник так само мене включив до робочої групи по цим гуртожиткам. І зараз ми постійно працюємо, і сьогодні всі гуртожитки збирають документи, робимо справи для Т С К і справи для того, щоб працювати при міністерстві всій робочій групі. То всі ці питання ми з людьми працюємо, тому що е, в багатьох людей є де жити, а цих людей нема де жити, або їх виганяють, або заставляють їх платити орендну плату. І так само питання Ялівщини, яке було так само, я знаю, що це питання наше, яке ми повинні, я як народний депутат обіцяв людям і вся моя команда, ми повинні довести і зробити, щоб дійсно був створений регіональний ландшафтний парк. І думаю, що ми з вами всі будемо тоді ходити і радуватися тому, і наші діти, що цей парк є, і там не тільки є цей парк, а ще там потрібно зробити, щоб там була чистота і там був порядок. Це саме головне для нас. Тому я закликаю всіх журналістів, щоб ви так само нам допомогли, допомогли висвітлювати правду, що насправді є, тому що я бачу, Робота цієї, хоч і сказав там колега наш депутат, про те, що робоча група нібито виконала свою місію. Я не проти того, я ніколи нікого не засуджую. Я скажу тільки одне, в мене є своя думка. Ця робоча група виконала б свою місію тоді, коли був би регіонально-ландшафтний парк. От тоді наша місія всіх буде виконана, як буде регіонально-ландшафтний парк. А закрити робочу групу і вважати, що вона вже виконала свою роботу, я, я не бачу цих дев'ять дійсно пунктів, що хтось виконав. Я бачу тільки одне, оцифрована там карта зроблена, перед цим її зробила громадськість, після того зробила вже її робоча група разом з там Держкомземом і таке інше. Тому на даний час я не бачу. Я бачу тільки, що з боку міської ради, я бачу, що йде тільки гальмування процесу, що вони як тільки можуть, гальмують. Сьогодні вам, я думаю, що прізвища депутати назвали, можливо, тих людей, на їхню думку, які в цьому зацікавлені разом, думаю, з усією міською радою. Да? Одна тільки наша фракція з більшістю, одна наша тільки фракція «Батьківщина», я знаю, що сто відсотків вона в цьому ніякого участі не приймає.
З більшістю, з більшістю.
Я думаю, що зробить так само мер висновки після виборів, тому що фактично це була вибори, те, що програне, це була фактично недовіра меру. Це моя так само особиста думка. Я думаю, що не потрібно було людей дурити, що через виконком ми зробимо людям право приватизувати гуртожитки. Ну, це можна в любу квартиру прийти до, до любого з нас і сказати, що Ігор, там, да, тобі квартира вже не належить, там я вже квартиру подарували, хтось там, людина там в тролейбусному парку працює чи десь. Вячеслава Вікторовича забрати, ще кому віддасть. І чим це закінчилось, так як, я, так як ми сказали людям, що мер просто... А люди після цього, а люди як? Люди ж вірять. Люди повірили, люди ходили ці документи, збирали і думали, що їм нададуть право приватизації. Так само під час виборів піарилися всі на цій Ялівщині, дійсно там мер говорив, так за цей час, за п'ять місяців ми ж сьогодні повідомили, що нічого не зроблено. Так само наша фракція і більшість підтримала соціальну програму «Ялівщина встала» на цей рік. Потрібно було на першій сесії з нового року проголосувати, щоб був і зам... виділити фінансування, як замовник є міська рада, да? Фінансування виділили, клопотання.
Є розпорядник коштів.
За п'ять місяців можна було б вже просунутися в цьому питанні далі. Тому для мене, для мене тут немає ніякої, багато ж було розмов, що завершиться там після виборів, таке інше. Тому для мене це а, робота народного депутата, для мене це справа просто як людини, так як у кожного є свої там діти там і таке інше. Тому для мене це просто справа, яку ми всі разом повинні завершити. І тут не потрібно шукати якісь там Да, я, я не знаю. Не потрібно нічого шукати взагалі, потрібно просто разом працювати. І наша всіх місія журна-, журналістів, робота народного депутата, депутатів міської ради, громадськості і цієї робочої групи облради, вона буде завершена тоді, це підсумок такий, як коли буде регіональний ландшафтний парк, ми туди всі разом прийдемо, червону стрічку разом, да, вся громадськість Чернігова. Для того і створена група Чернігівщина, да, потрібно, там не по-, не повинно бути ніякої політики взагалі. Тому я всім дякую. А ми будемо в цьому питанні далі працювати і чекаємо так само вашої підтримки. А ваша підтримка, слово, чесність, порядність – це саме головне журналіста. Дякую.
Дуже дякую нашим сьогоднішнім гостям.
Понял или нет?